Radio U A Chicago.
І ми live, друзі, це Radio UA Chicago, вечірня студія. До нас вже завітали гості, дозвольте мені їх відразу і представити. Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW, та пан Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Говоримо сьогодні на важливу, актуальну тему, тему, яку, о, якою, власне, цікавляться всі ю фор ю-шники, і не тільки, перепрошую, що так називаю, але так зараз модно. Отож, тема звучить наступним чином: бенефіти та імміграційні подання. Що важливо знати, щоб це не повпливало на майбутні ваші справи, які ви ведете. Тому, а, хто перший скаже слово? Пане Олег, ви почнете? Так? Прошу дуже. Ви як господар цієї студії починайте.
<laughs> Дякую, Дмитро, дякую за, за те, що завжди а, даєте можливість розказувати, пояснювати, пояснювати правила і е, навчати нашу громаду в тому, що вони можуть отримувати і як, і, і для чого.
У нас немає вибору, ми мусимо.
А ми всі знаємо про, як ти сказав вже, Дмитро, про ю фор ю-шників, і вони отримують статус пароль. І є правила, якими треба слідувати а, при отриманні бенефітів. Я хочу нагадати і сказати, що до того, як було повтор-, повномасштабне вторгнення, приїхати в Америку по туристичній візі було дуже тяжко. А треба було переходити інтерв'ю, дуже багато було відмов. Цей статус надав можливість для а, цієї групи населення і тих, хто приїжджає сюди, втікає від, від війни, а, мати дворічний статус і також отримувати бенефіти в вигляді а, медицини безкоштовної, в вигляді а, про-, талонів на продовольство, на, на, на продукти і така ж також маленька а, готівка. І
Давайте нагадаємо, що нещодавно ці бенефіти продовжили, так?
так, недавно продовжили, але почали люди багато працювати, і ми хочемо пояснити, щоб а, люди мали якесь бачення в тому, як ці бенефіти працюють або допомоги, як вони можуть повпливати, і щоб не було а, якогось, якихось проблем з цим статусом пізніше, якщо не, неправильно слідувати цим всім правилам і законам.
Ну, ми, українці, ми максималісти, ми любимо і працювати, і бенефіти брати, щоб у нас були статки збагачувалися, збільшувалися, але я так розумію, і по ваших очах читаю, що так не можна робити, так?
Так не можна робити, але це не тільки українці такі. Я по мірі можливості в минулому своєму досвіді з, з, працював з другими націями, національностями, і переважно люди, які з країн, які розвиваються, хочуть маніпулювати такими бенефітами, хочуть маніпулювати, щоб отримати якусь допомогу, тому що так заставляло життя в тих країнах. І е, щоб цього не було, треба розказувати, пояснювати і навчати громаду, щоб вони розуміли, чим то може закінчитися.
Я думаю, американці, коли, власне, вони впроваджують ці всі бенефіти, вони придумують такі моменти, так? Є якісь методи, як це відслідковувати, і які потім, напевно, будуть покарання, теж вони присутні, ці покарання.
Так. Так. І насамперед я хочу сказати, що а, е, ці бенефіти, ці допомоги, це є а, вимагає, наприклад, імміграційного статусу, але ю фор ю дає можливість їм отримувати ці бенефіти, а вимагає підтвердження доходу або не доход, то, що люди не заробляють гроші. І також а, важливий фактор – це збереження. Коли люди мають на рахунку гроші, треба спочатку ці гроші потратити, а потім отримувати вже якісь допомоги. І це три важливих фактора, яких а, треба дотримуватися, треба пам'ятати і вважати, тому що а, пані Оля торкнеться трошки е, теми з імміграційної сторони. А, це може розглядатися, якщо людина, наприклад, за десять днів, тому що є правило, якщо я отримую на проду-, е, талони на продово-, на продукти, я, якщо в мене змінився дохід або я почав заробляти гроші, я за десять днів фактично повинен повідомити а, штат, а, відділ а, соціального забезпечення в тому, що я заробляю ці гроші вже. Тому що тоді людина не кваліфікує або не кваліфікує на повну суму продуктів на, на харчування, але на якусь часткову. І є спеціальний департамент в, в Public Safety Offices, що вони сидять і вивчають, і шукають за тими людьми, хто не звітує про ці а, доходи або про якісь статки.
Вибачте, що я зараз буду докопуватися до кожного слова вашого. Пані Олю, на секундочку такий відступ ліричний. Ви дуже гарно виглядаєте. Почекайте, будь ласка, зараз пана Олега ще вимучу своїми питаннями. Дивіться. А, окей, є ці три види бенефітів, та? Тобто є талони на харчування, є фін, food, просто фінансова допомога, кеш, так, і медичне страхування.
О, так.
Коли людина знаходить роботу, будь-яку роботу, вона від, автоматично відмовляється, має відмовитися від всіх цих трьох бенефітів чи від якогось одного?
Це не відмова. Людина повинна повідомити, скільки вона заробляє, і є формула, яка вираховує кількість, наприклад, цих самих продуктів на харчування, яку кількість вони можуть отримувати з цим доходом.
Окей. Тобто ви можете і на роботу піти, і мати ще медичне страхування, умовно кажучи, і, можливо, навіть ще отримувати певну готівку, так?
Так, і критерії на медичне страхування є трошки вищими і більш доступними, коли людина працює і не має, наприклад, страхівки на роботі, а от на food stamp и, на продукти на харчування, там є е, більш е, така е, менше, менше доходу вони можуть отримувати, коли так, на готівка і food stamp и.
Найперше відпадають food stamps, так? Перше, вони одночасно майже.
Так.
А медичне страхування можна ще тримати.
Чуть-чуть так, можна тримати, але так кажу, там дохід є вищий, ніж на food stamp и і на...
Який має бути дохід, щоб втратити все?
Ну, залежить від складу сім'ї.
Ага, окей.
То треба розглядати, я не хочу просто говорити, тому що якщо сім'я з чотирьох чоловік, відповідно, дохід, дохід може бути вищий.
Все залежить.
Коли людина одна, дохід не є такий високий, як для сім'ї з чотирьох чоловік.
Коли люди оформляються на ці бенефіти, вони, ви їм повідомляєте, що от коли ви на роботу підете, ви маєте нас якось повідомити?
Так, в нас в офісі ми повідомляємо, але не всі хочуть це чути.
Хм.
<laughs> Що вони кажуть?
І так, я в доміку, або я працюю там на готівку, або я взагалі нічого не заробляю.
Я в доміку.
Просто не розуміють, що це може пізніше повпливати на їхні імміграційні бенефіти. І якщо а, відділ соціального забезпечення а, десь побачить, що вони заробляли гроші і не повідомили, вони можуть заборонити на перший раз, вони забороняють отримувати бенефіти дванадцять місяців, якщо другий раз таке саме було, забороняють отримувати бенефіти двадцять чотири місяці.
О, вау. Чесно.
Якщо третій раз побачать, що був, що, що був обман фактично, якщо люди просто не хотіли звітувати про свій дохід, можуть пожиттєво позбавити можливості отримувати food stamp и. Тільки не медицину, food stamp и.
Ви сказали, є до тижня часу, так, щоб повідомити?
десять днів фактично.
А, десять днів, окей, зрозуміло. І як кеш відслідковується? Як government американський чи відповідні організації відслідковують готівку?
Ну, відповідно, як кеш відслідковується.
Ніяк.
Якщо люди ставлять на рахунок гроші, це видно, що, що мають якийсь дохід.
Потім питання, звідки ви взяли ті гроші і так далі.
Звичайно, можуть затребувати е, statement и за пару місяців, там же ж видно рух грошей через рахунок.
Пані Олю, ви стикалися, можливо, з тим, що вже людям, люди мали якісь проблеми через те, що вони ось так любили і там отримати кошти, і там на роботу піти?
А
Насправді це запитання бенефітів, співвідношення бенефітів і...
Пані Олю, можна трішки ближче до мікрофону, щоб вас всі чули, ваш чудовий голос?
Перепрошую. Про співвідношення бенефітів і імміграційних процесів ми говоримо насправді дуже часто, фактично на, на кожній консультації, яка стосується легалізації, коли доходить справа до отримання зеленої карти, це питання, яке постає. І я дуже рада, коли люди питають мене превентивно, тобто коли на якихось первинних консультаціях, коли вони тільки приїхали в статусі ю фор ю чи з гуманітарним паролем через Мексику, вони розуміють, що в майбутньому вони будуть легалізовуватися, і вони просять поради, як себе вести з бенефітами, і я надаю їм приблизно ту саму інформацію, про яку сказав пан Олег. І я би хотіла ще додати, що окрім того, що коли міняється дохід в людей, коли міняється їх стан, склад сім'ї, вони теж зобов'язані повідомити. Я правильно розумію?
так.
Тобто, якщо хтось виходить заміж, одружується, то, відповідно, в них міняється склад сім'ї, і департамент має про це знати, штат, ця організація штату, яка видає бенефіти, для того, щоб вони їм перерахували по формулі наново, чи вони підлягають на бенефіти, чи ні. Але, ну, таких людей, які запитують наперед, насправді є не дуже багато. Більшість обговорення вже йде по факту.
<laughs> Як завжди.
Коли, коли...
Але я часто зустрічаю, насправді, в інтернеті, от люди питають, чи можна брати ці бенефіти, чи вони потім ніяк не повпливають на мою справу. Але в більшості все ж таки, ви кажете, це про легалізацію. Тобто, якщо людина має намір отримати зелену карту і потім громадянство, тільки в тому і в тому випадку це може повпливати, так?
Ні, не тільки в тому, але в тому випадку це питання точно постане, тому що при подачі аплікації на зелену карту там є пряме запитання, чи отримували ви якісь бенефіти, тобто від того питання людина нікуди не дінеться.
Найбільше.
Якщо говорити про інші імміграційні процеси, то е, Ну, самі бенефіти по собі, тобто те, що людина отримала якусь допомогу від держави, можливо, не настільки суттєво, але суттєво завжди для імміграційної служби є те, що людина, можливо, подавала неправдиву інформацію, тобто те, чого торкнувся пан Олег так само. То якщо людина спеціально видозмінила склад своєї сім'ї, тобто не додала, що там ще хтось з ними проживає, ну, можливо, все.
А таке можливо.
Або не вказала, що є певні якісь кошти, не вказала, що вона почала працювати, не повідомила служби. І в майбутньому це все публічна інформація. Вся інформація, яка подається в штат, звичайно, що вона, ну, може стати відома і федеральним службам, тому мати таке в історії ніколи не є добрим, тому що це підриває довіру імміграційної служби до такого апліканта і до такого кандидата на певні імміграційні бенефіти. І ми ніколи не знаємо, як воно повернеться. А в свій час, коли була інша адміністрація, такі питання про бенефіти задавались навіть у ракурсі змінення імміграційного статусу, тобто в формах були прямі запитання, зараз їх немає, наступна адміністрація їх зняла, але ми ніколи не знаємо, що буде в майбутньому.
Але скоро вибори, <laughs> і все може змінитися.
Скоро вибори, і все може змінитися.
Дивіться, за бенефіти ви кажете, є таке питання, чи отримали ви бенефіти. Тобто е, оптимальний варіант відповіді – ні, так? Щоб взагалі не отримували.
Ні, це, це не оптимальний варіант відповіді. Чому про це взагалі питає імміграційна служба, коли людина подається на зелену карту? Тут працює так званий, така, так звана норма public charge, тобто імміграційна служба, ну, не імміграційна служба, а держава, government, як коли буде видавати зелену карту такій людині, хоче переконатися, що вони не впускають в лави своїх резидентів людину, яка потенційно не буде працювати, а буде лише брати допомогу від держави і просто сяде на шию держави і нічого не буде робити. І для них факт того, що людина в минулому вже брала певні бенефіти, є таким фактором, на який вони звертають увагу, що, можливо, в майбутньому вона теж буде до того схильна. Ну, чому так працює закон, не питайте, така логіка. Якщо людина це, <laughs> якщо людина це робила...
Я і не питаю, я просто, я просто хочу зрозуміти, е, якщо є можливість е, самому себе утримувати, то краще взагалі ніяких бенефітів не брати, і щоб потім відповісти ні, і навіть не, не перейматися тим.
Угу. Ну, і так не можна говорити так само, тому що люди приїхали по гуманітарній програмі, держава їм дала доступ до тих бенефітів, і дехто дійсно приїхав, ну, від дуже-дуже великої біди, і вони дійсно потребують цієї допомоги. То такі випадки так само є, ми не можемо говорити, що абсолютно всі зловживають. І е, якщо люди дійсно не подають жодної неправдивої інформації, тобто вони чесні перед штатом, чесні в своїх аплікаціях, і держава вважає за потрібне дати їм ті бенефіти, то те, що вони ними покористувалися якісь декілька місяців, півроку чи рік, доки в них суттєво не збільшився дохід, або, як кажуть в народі, вони не стали на ноги, то нічого поганого в тому немає. Тому що вони мають на них право, як е, учасники програми ю фор ю, яка є гуманітарною програмою за своєю природою. Тобто їх фактично прирівняли до біженців в таких е, поняттях, як бенефіти. Але за умови подачі правдивої інформації і за умови того, що як тільки вони почали отримувати вищий дохід або щось помінялося, вони вчасно повідомили штат і, ну, зробили свою, свою частку.
Ще важливий момент, не знаю, чи це до вас питання, пані Олю, чи до вас, пане Олег. Якщо людина приїхала і вона має з собою, ну, таку немаленьку суму грошей, то що їй робити? Їй можна подаватися на ті бенефіти, чи не варто?
Ну, пряме питання в заяві на, на допомоги питається, скільки ви маєте грошей на своєму рахунку.
На рахунку.
Якщо гроші, звичайно, на рахунку, вони повинні повідомляти за це.
А якщо готівкою там до, до десяти тисяч, там можна перевести собою.
Ну, до, до десяти тисяч офіційно через кордон можна перевести, але для отримання бенефітів на, на одного чоловіка повинно бути не більше на збереженні дві тисячі доларів, якщо це сім'я, це три тисячі доларів.
То то не є так багато.
Це не є багато, але саме поняття допомога. А штат має і от соціальні служби мають, якщо ви маєте десять тисяч, потратьте там вісім тисяч, а тоді приходьте і заповняйте документи, тому що це є допомога, це не є а, зароблена, наприклад, наприклад, пенсія, яка не впливає на, на кількість.
Тут ті гроші враховуються, ті гроші враховуються, і вони мають бути якось а, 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 заявлені. А майно в Україні, це має значення якесь чи ні?
Майно в цьому випадку немає. По-перше, що ми не знаємо, скільки коштує це майно. А, таких питань немає за майно. А це лише коли люди подають на допомогу через Social Security, так звану програму S S I.
Зрозуміло. А, давайте тоді якось підіб'ємо ці підсумки. От людям а, потрібно бути чесними, та? Це зрозуміло. Якщо вони влаштувалися на роботу, повідомити потрібно вас, так, асоціацію «Самопоміч», а ви, а ви вже...
А, або, або uh, Public Aid Office.
Але якщо вони вас оформляли всі документи, то ви можете, ви можете допомогти.
Так, ми можемо допомогти, звичайно, що ми допомагаємо цьому, так?
І далі, якщо вони влаштувалися на роботу, працюють, все добре, в них все пішло, як вони планували собі, вони втрачають всі бенефіти, ну, тобто вони добровільно від них відмовляються, але якби, не дай Бог, щось сталося, що вони і ту роботу потім втратили, чи можуть вони повернутися назад до бенефітів?
Звичайно, звичайно, вони можуть поновити бенефіти в будь-який момент, коли немає доходу або немає збережень.
Цікаво. Пані Олю, що ви скажете на завершення?
Скажу, що якщо є необхідність в користуванні бенефітами, то, ну, я ні в якому випадку категорично нікому не забороняю цього робити, тому що в кожного є різна ситуація, і якщо просто в тому, що ви робите, має бути присутня чесність і здоровий глузд, і якась раціональність. І саме на такі фактори потім дивиться імміграційна служба. І на практиці в нас було досить багато, близько десятка аплікацій на сімейне воз'єднання, де апліканти в свій час брали бенефіти. У нас навіть було три або чотири кейси на D V Lottery, в яких люди так само брали бенефіти, потім через якийсь час вони припинились, ніщо не завадило їм отримати зелену карту. Але це було, ну, чесне використання цільове бенефітів, таке, яке воно мало бути, як воно задумано.
Ще одне питання буквально щойно з'явилося. А якщо люди там зловживали тими бенефітами, так, потім прийшов час е, подаватися на зелену карту, е, чи е, проходять вони процес легалізації в США, і їх система зловила, що вони тим зловживали. Чи можна якось е, відкупитися в тому плані, щоб повернути державі гроші, які ви брали, і ця проблема буде вичерпана? Чи так не працює?
Повернути державі гроші можна, але як імміграційна служба буде розцінювати то, що був обман, це зовсім друге питання.
Тобто сам факт обману є, є важливим.
Факт обману дуже сильно підриває довіру до людей в імміграційних процесах, і навіть, ну, тобто це найгірше, що можна зробити, це бути спійманим на обмані, тому що будь-які наступні кроки, будь-які наступні аплікації імміграційна служба буде сприймати саме через ту призму, тобто дуже важко їх довіру здобути назад.
Пані Олю, дякую вам, що роз'яснилися. Пане Олег, вам теж дякую. Нагадаю ваші контактні дані. Якщо ми говоримо про пані Олю, то ви можете звернутися до неї за номером телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. А якщо ми говоримо про асоціацію «Самопоміч», де є е, головним директором, програм, програмним директором пан Олег Мальський, то номер телефону сім сім три шість дев'ять два десять десять. І, пані Олю, ви є в асоціації «Самопоміч» в околиці кожної п'ятниці, так?
Так, з десятої до дванадцятої.
З якої години по яку? Супер. Це буде вже завтра, тому е, записуйтесь попередньо і будете мати можливість поспілкуватися з такими висококваліфікованими спеціалістами.
Це буде.
Я лише на завершення пораджу один фільм подивитися нашим людям, які люблять обманювати е, державу. Називається «Впіймай мене, якщо зможеш» з Леонардо Ді Капріо, де він пробував на собі різні професії і е, робити різні схеми. На жаль, не вдалося. Рано чи пізно все ж таки нас система ловить, якщо ми таке е, пробуємо е, робити. Тому не робіть. Дякую, що завітали, дякую, що розповіли актуальну важливу інформацію. На цьому все, але ми з вами не прощаємося. Побачимось через тиждень, два, три, як скажете.
Radio U A Chicago.